У лютому 22-го укриття у дитсадочку стало прихистком для двох сотень жителів села Дружня, що на Київщині. Там, ховаючись від російських обстрілів, вони прожили більше місяця. Нині тривоги у сховку перечікують діти, їх понад 80. Та зараз туляться у двох кімнатах, бо решту укриття ремонтують волонтери Добробату. Що вже зробили і коли об'єкт здадуть, розкаже Дар'я Цесарук.
Дітки, повітряна тривога. Ідемо в укриття.
Сирена лунає, доки діти граються на майданчику. Їх усіх виховательки швидко збирають біля себе, перераховують і шикують у чергу. Донизу малюки йдуть парами, знімаючи з себе верхній одяг просто на ходу.
Дівчатка, роздіваємось, дівчатка.
Це тільки 11-та, до обіду ще далеко, спати теж рано. Молодших забавляють іграшками, старших – малюванням.
Ми заходимо, сідаємо, кожен знає свій куточок, проводимо заняття тут. Якщо повітряна тривога нас зістає під час обіднього сну, то ми тут і спимо, і з дітками і їмо.
У сховку шумно і людно. У цих двох кімнатах працівники та вихованці садочка. Загалом понад 80 людей.
Ви самі розумієте, що таке 80 дітей, а що 20 дітей і старша група, і що 15 діток ясельної групи. Це трошечки не дуже комфортно, і так як тривоги можуть бути до 4 годин, то, звичайно, кожна група хоче, щоб були окремо і під час денного сну, ну і під час занять.
І воно таке єдине на усе село. Тому коли сюди у лютому 22-го зайшли росіяни, ховатися від ракет місцеві прибігли саме у садочок.
Це були пенсіонери і одинокі жінки, які не мали можливості виїхати. Ми чули, як летіло. Коли заходили орки, якраз літало, вони теж спускалися до нас в укриття і казали, давай, будемо ховатися. А я їм кажу, да це ж не страшно, це ж ваші. <laughs> Не буде вони. А як ви вже розумієте?
У цих стінах Вікторія Михайлівна просиділа більше місяця.
Я не могла залишити цей заклад. Я розуміла, що якщо мене не буде, то його розберуть по кирпичику.
Тоді садок уцілів, і щоби працював надалі, його почали приводити до ладу. Річ у тім, що понад 3 десятиліття цей підвал стояв пусткою, а стан його фактично був аварійним. Утім, грошей у волонтерів стало тільки на оці дві кімнати. Нині добробатівці ремонтують й решту.
Вирівнювали стіни, ви бачите, стіни обшиті, стеля, підлога, порожки. І далі будемо робити, як воно має бути. Добробат – це взагалі філософія об'єднання, яку я не втомлююся повторювати. Люди, які об'єднані за цінностями, люди, які хто в четвер, хто в п'ятницю, хто там в середу, але приїздить на об'єкти. І це неймовірна спільнота.
Сьогодні волонтери працюють утрьох.
Ростислав у їхній команді наймолодший, йому 12. Допомагати він приїздить часто, як до початку військової служби робив його тато.
Мій батько спочатку долучився, а потім я вже теж вирішив допомагати людям. Та я розумію, те, що їм потрібна наразі більша допомога, ніж мені.
Поки він бере найлегше, просвердлює дірки. А от Дмитро зашиває стіни дерев'яними панелями. Вирівнювати їх шпаклівкою марно – так і швидше, і дешевше.
Она выровняет стены, сделает плоскость и покрасится в какие-то яркие цвета, и будет красиво.
Вона вирівняє стіни і зробить площину. Згодом ми пофарбуємо її у яскраві кольори, і це буде красиво.
Помогаем деткам, потому что это наше будущее.
Допомагаємо діткам, тому що це наше майбутнє.
Нині робіт у сховку настільки багато, що жодних термінів будівельники поки не ставлять. Лиш просять до них долучатися, адже рук дійсно бракує. Дар'я Цесарук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.